Без снігу, однак з ентузіазмом. Львівські санкарі готуються до чемпіонату України. Тренувальні заїзди напередодні першості України розпочались із самого ранку. Тут юніори відпрацьовують і техніку, і тактику. Головне, діляться досвідом, добре стартувати.
Це просто лягайте. Керування проходить плечима і ручками. Тут є дві. І також рогами. Це більш жорстке керування. Просто йде поворот плеча, натискаєте, і просто обтікач повертає.
Цей спорт не такий легкий і зовсім не схожий на дитячу зимову розвагу. Тут екстриму більше, ніж будь-де, адже навіть без прискорення швидкість на трасі на спортивних санях сягає 120-160 км на годину. За 6 днів у Львові позмагаються і малі, і досвідчені спортсмени. Юнацький та дорослий чемпіонат України організатори вирішили об'єднати.
Я падала, я старалась, але потім мені ставало легше, я більш професійно вже почала займатися. Ну, завтрашні змагання, ну, я думаю, що я виграю, бо <laughs> все-таки я дівчинка. Ну, але будуть змагання з дівчатами. Вот.
Тобто ви просто сильно підготовані?
Так, морально підготовлена. Я думаю, що я виграю.
А цим чемпіонатом України санкарі розпочинають зимовий сезон змагань. Опісля цього старту відбудуться ще й першості Європи та світу.